Вітаємо! Для того, щоб оголошувати електронні аукціони щодо продажу та оренди майна, земельних ділянок або торгів з приватизації в системі Прозорро.Продажі, потрібно пройти швидку реєстрацію на майданчику Е-Тендер. Для цього переходимо на сайт E-Tender та клікаємо «Зареєструватись». На першому етапі реєстрації потрібно заповнити обов'язкові поля, такі як прізвище, ім'я та по батькові, контактної особи, що здійснює реєстрацію, номер вашого телефону. Далі ви зможете його відредагувати. E-mail для підтвердження першого кроку реєстрації. На електронну адресу вам відразу буде надіслано лист підтвердження про проходження першого кроку реєстрації. Пароль – набір символів, що далі використовуватиметься вами для входу в особистий кабінет на E-Tender. Після потрібно повторно ввести пароль та натиснути «Зареєструватись». Ви також можете скористатись можливістю реєстрації за допомогою Google, де електронна адреса підтвердиться автоматично. Потрібно буде лише внести ім'я, прізвище та номер телефону контактної особи. Для продовження реєстрації потрібно підтвердити електронну пошту. Уважно перевірте правильність зазначеного емейлу. Якщо ви допустили помилку, клікніть «Змінити» та вкажіть коректну електронну пошту. Далі ви отримаєте повідомлення на електронну пошту про активацію нового облікового запису на майданчику E-Tender. Вам необхідно ознайомитись з текстом електронного листа та клікнути на кнопку «Підтвердити електронну адресу». Важливо! Якщо ви не отримали електронного листа протягом 10 хвилин, зверніться до служби підтримки електронного майданчика. Дані з особистого кабінету використовуватимуться майданчиком для заповнення інформації про організаторів в електронних аукціонах та формування протоколів за їх результатами. Тому важливо правильно ввести всю необхідну інформацію. Зверніть увагу, що потрібно зазначити організаційну правову форму тієї особи або організації, чий кабінет ви реєструєте, а головне, від якого імені буде організовуватися аукціон. Після вибору організаційно-правової форми вам необхідно ввести ЄДРПОУ організації та напрям «Організовувати аукціони», а також оберіть процедуру, в якій плануєте створювати аукціони. Дані з відкритого реєстру автоматично підтягуються у поля реєстрації. Зверніть увагу, якщо дані не підтягнулися автоматично, перевірте правильність введеного вами коду ЄДРПОУ або ІПН. Після чого клікніть на кнопку «Далі» та перевірте правильність введених вами даних. Та клікайте «Підтвердити». На електронну пошту, яку ви вказали на першому етапі реєстрації, буде надіслано посилання на підпис електронного договору. Відкрийте поштову скриньку та знайдіть лист від eDocs. Перейдіть за посиланням у листі «Відкрити документ» та зліва оберіть договір з майданчиком E-Tender. Якщо ви є підписантом від вашої юридичної особи, клікніть на кнопку «Підписати», а потім «Додати підпис». Якщо ви не є підписантом від вашої юридичної особи, натисніть три крапки та оберіть «Надати доступ», після чого зазначте прізвище, ім'я по батькові та контактний емейл підписанта. Після успішного накладання підпису слід клікнути «Завершити підписання» та підтвердити дію.
Зверніть увагу, якщо ви вже підписали електронний договір, вам не потрібно друкувати паперові примірники та підписувати їх вручну. Після того, як ви накладете електронний підпис на договір, опрацювання документу перейде до майданчика E-Tender. Повторіть перші 4 кроки. Далі натисніть стрілочку, що означає «Завантажити», на тонкій панелі справа та оберіть договір з майданчиком E-Tender. Роздрукуйте та підпишіть договір в двох екземплярах. Надішліть договір новою поштою за реквізитами, що бачите на екрані. Після того, як договір буде підписано майданчиком, ви зможете завантажити договір. Вітаємо! Тепер ви можете опублікувати свій перший аукціон. Якщо ви не пам'ятаєте пароль від вашого особистого кабінету на E-Tender, ви можете клікнути «Забули пароль» на сторінці входу. Введіть свою адресу електронної пошти, і ми надішлемо вам інструкції для відновлення паролю. Якщо у вас залишились питання щодо реєстрації кабінету, відновлення паролю або оголошення торгів, звертайтесь до нас за контактами, які ви бачите на екрані, або залишайте запит на персональну демонстрацію за посиланням під цим відео. Успішних вам аукціонів!